Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто двадцять восьме заняття, тема якого розв'язування задач за допомогою складання системи рівнянь. Отже, ми з вами розібрали на минулих уроках, що системи рівнянь можна розв'язувати двома способами: способом підстановки та за допомогою способу додавання. Перед вами задача. Ми зараз спробуємо розв'язати цю задачу цими двома способами. Спочатку способом підстановки, допустимо, а потім способом додавання. Дивіться. Купили дев'ять метрів тканини двох сортів, ціною по сорок гривень і тридцять гривень за один метр. За всю покупку заплатили триста тридцять гривень. Скільки купили тканини кожного сорту? Отже, що ми маємо? Ми маємо, що в нас купили дев'ять метрів тканини. Перший сорт сорок гривень за метр, другий сорт тридцять гривень за метр. Давайте зробимо так. Нехай х метрів – це в нас тканина по сорок гривень, а y метрів – це тканина за тридцять гривень. Усього дев'ять метрів. Ми знаємо, що перший сорт стоїть сорок гривень. Тобто, якщо ми, аби дізнатися, скільки усього заплатили за перший сорт, треба сорок помножити на х. А другий сорт стоїть тридцять гривень. Тобто, щоб дізнатися, скільки стоїть другий сорт, треба тридцять помножити на y. І ми знаємо, що усього заплатили триста тридцять гривень. Склали систему рівнянь, давайте спробуємо її розв'язати. Перший спосіб – спосіб підстановки. Виразимо з першого рівняння х або y. Давайте виразимо х. дев'ять мінус y. Тепер підставимо цей х до другого рівняння системи. Записуємо сорок помножити на дев'ять мінус y плюс тридцять ігрек дорівнює триста тридцять. Розкриємо дужки. сорок помножити на дев'ять буде триста шістдесят мінус сорок ігрек плюс тридцять ігрек дорівнює триста тридцять. Розв'яжемо це рівняння відносно змінної y. Що для цього треба зробити? Мінус сорок ігрек плюс тридцять ігрек – це буде мінус десять ігрек. триста тридцять мінус триста шістдесят буде мінус тридцять. Отже, y дорівнює трьом. три метра ткані – це ткань у нас другого сорту, записуємо другий сорт, що вартує тридцять гривень, по тридцять гривень. Тепер знайдений y підставимо до того рівняння, звідки ми виражали х. Це виходить y дорівнює дев'ять мінус три. І це виходить шість метрів. Це виходить в нас першого сорту, нас купили шість метрів. Це по сорок гривень. Ми розв'язали систему способом е, підстановки. Давайте тепер спробуємо розв'язати цю ж саму систему способом додавання. Згадуємо, як розв'язуються системи способом додавання. Нам треба звести систему до того, аби в нас були е, однакові вирази, тільки з різними знаками. Тобто, припустимо, помножимо перше рівняння системи на мінус сорок.
Що ми отримаємо? Х на мінус сорок – це мінус сорок ікс, y на мінус сорок – це мінус сорок ігрек, дев'ять на мінус сорок – це мінус триста шістдесят. Тут записуємо все, як і було. Що в нас виходить? Додаємо. Мінус сорок ікс плюс сорок ікс скорочується. Мінус сорок ігрек плюс тридцять ігрек – це буде мінус десять ігрек. Мінус триста шістдесят плюс триста тридцять – це буде мінус тридцять. Звідки y дорівнює три. три метри – це другий сорт. І так, y підставляємо до першого рівняння системи або до другого. Виходить х плюс три дорівнює дев'ять. Звідки х дорівнює дев'ять мінус три, це виходить у нас шість. Це в нас ми розв'язали систему, і е- корені у нас співпали. Тобто у минулій задачі у нас також було шість метрів по сорок гривень та е, три метри по тридцять гривень. Тому розв'язок у нас співпав з минулою системою. Якщо залишились запитання, пишіть у коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.